Зараз е, хожу, сміюся, думаю, ну, в людей почався сезон сушки. Е, люблять люди там посушити яблучка, грушки, абрикоски і так далі. А що в нас відбувається взагалі, так? У нас теж вже сезон сушіння, особливо сьогодні відкритий. У нас сушіння проходить саме цього. Ай, зараз ми вкладаємо підлогу і в підвалі подоставали піноплекс. Е, трішки десь попала волога і воно трішечки таке мокровате. Ну і добре, що сьогодні сонце, можна відкрити сезон сушки і посушити його на сонці. Ну, а яблука, я думаю, посушимо трошки пізніше разом е, з грушами. Привезли те, що нам не вистачало на дві кімнати. Пінополістирол. У мене язик постійно заворачується, поки оце вимовиш, як воно називається. Е, позичили мікроавтобус, бусик, щоб привезти. То, що в нашу реношку ж самі розумієте, нічого не влізе взагалі. Ой, дивіться, як воно все забито. По ціні, це взагалі амба якась. Оце отакий лист. Ось, оце один отакий лист. Коштує сто сорок гривень. Товщина п'ять сантиметрів. Ми закупили п'ятдесят листів, це щоб нам вистачило на коридор, роздягальню, кухня. тридцять чотири квадрата. Будемо сподіватися, що нам цього вистачить. В упаковці вісім штук. Кому цікаво, до речі. Поробили ми вже роботу. В такому стані у нас зараз кімната. До речі, в нас залишився один рулончик на п'ятдесят метрів ось такої стрічки демпферної. Можливо, комусь треба по місцю тут в Чернігові. Буде дешевше десь на гривню дві, ніж в магазині. Кому потрібно, звертайтеся в коментарях. І давайте покажу вам повністю кімнати, які в нас вже були зроблені. Тобто ця кімната велика готова.
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Я прийшла допомагати. Чи ти в темноті сидиш? Тут вже якось так тепло стало. Тут ми просто погрунтували, склад тут малесенький такий робимо. Ця кімната ви бачили в попередньому відео, що готова, вже стоїть. Ну і що в нас тут? Бачили, що ми на ці кімнати купували, розраховували зовсім інший пінопласт. Сюди ми вже купували пінопласт, який йде п'ять сантиметрів. Відкрию двері, щоб було краще видно. О! Так. Ось такий він.
Бачите, да? Товстий, там ми клали в два шари, тому що він був тоненький на три сантиметри. Ми вже робили, щоб було шість сантиметрів. Ну, а сюди вже йде п'ять сантиметрів. Далі. По закутках, там, де є пройоми, обробляємо зараз піною, задуваємо, щоб більш воно було не гулявше. Ну, воно і так не гуляє, ось дивіться. Воно все на місці, але все одно більш-менш позакріпляти, щоб більше було. І ця кімната в нас також вже готова. Тобто у нас всі кімнати вже повністю виведені, заведені до того, щоб робити теплу підлогу. Ну і з приводу ось цього пінопласта, да? Ось один у нас залишився. Як залишився? У нас тут залишалося ще трошки пройому, думаємо, не вистачить, треба докупити два штуки. Ось вони два штуки і залишилися. Але вони кудись підуть. Таке собі. А, да, з приводу цього пінопласта. Ми брали найдешевший, це сто сорок гривень одна штучка. Отакої пінопластика. <clears throat> Але взагалі ціна середня десь гривень сто сімдесят — сто дев'яносто. Якщо хтось планує робити собі теплу підлогу, майте на увазі, що це якось не дешеве у-, задоволення. Ми чогось думали, що це упаковка на вісім штук коштує. І да, звертайте увагу на те, який ось пінопласт. Це ще таке. Не дуже воно видно, що воно криве, а в нас були прямо аж занадто криві. Ну, як то кажуть, ціна повинна відповідати якості. Вони думають, що це ціна маленька, тому якість не дуже. По боках, по обрізках вони не дуже звертають на це увагу. Так що ось так. Все. Ми готові до заїзду працівників. По часу, якщо сугубо все в комплексі його взяти, то ми працювали десь два з половиною дня. І ми справилися.